Основа людського життя і найважливіший фактор у розвитку і існуванні людей – це прив'язаність до інших, зв'язок з іншою людиною, здатність вислухати без оцінок і зрозуміти іншу людину, здатність побачити іншу людину і прийняти її такою, яка вона є, здатність дозволити їй проявлятися так, як вона того хоче – це любов. Але якщо один із ваших батьків не вмів стримувати гнів, і ви росли у такому середовищі, то ви починаєте боятися гніву, не можете його витримати. Він викликає у вас сильну тривогу. Мої спостереження щодо фізичних хвороб, залежностей чи психологічних розладів або так званих розладів у дітей, які зараз поширені у Північній Америці, таких як синдром гіперактивності з дефіцитом уваги або інші розлади поведінки, для яких дітям виписують психотропні препарати. Загальноприйнятий підхід щодо лікування хвороб, наприклад, лікування ревматоїдного артриту стероїдними протизапальними засобами. Це імунопригнічуючі препарати, тому що імунна система атакує власний організм, а ці препарати зупиняють атаку. При гіперактивності з дефіцитом уваги за допомогою стимулюючих препаратів змінюється хімія мозку, що в свою чергу є корисним. Але з іншого боку, це реактивна відповідь на хворобу, фізичну чи психологічну. Тобто реакція на прояв, реакція на симптоми і реакція на поведінку. Однак важливо подивитися на такі хвороби усвідомлено, дати цьому питанню свою безоціночну увагу. І тоді з позиції розуміння ми зможемо прийти до рішення. Проте найчастіше Ми не дивимося вглиб речей, реагуємо радше на симптоми, на поведінку, на прояви, які є проблемними, які нам не подобаються, які можуть здаватись патологічними. Цей підхід не дозволяє подивитися на витоки. Я прийшов до такого висновку. При психічних захворюваннях, таких як депресія, тривога, посттравматичний стресовий розлад чи фізичних, як рак, ревматоїдний артрит, або при розладах поведінки слід дивитися лише на одне – на вплив раннього дитячого стресу, який впливає на формування особистості. Стрес невід'ємний від соціальних умов. Тому західний підхід розділення тіла і психіки не може зрозуміти вплив емоційних патернів, які сформувалися на протязі життя на фізичне тіло. Хвороба – це, по суті, наслідок стресу і пережитих емоцій. Якби людина могла змінити своє відношення до емоцій, а також до того, як вона реагує, а найчастіше вона реагує стресом, як вона реагує на те, що відбувається з нею у світі. Якби людина змогла змінити своє відношення і подивитися на якість своїх взаємовідносин з іншими людьми, подивитися на роботу, яку вона виконує, на те, як людина відноситься сама до себе. Це могло б значним чином позитивно вплинути на протікання хвороби. Іншими словами, якщо людина з увагою віднесеться до себе, приділить собі увагу. Візьмемо ще такий приклад. Уявімо, що у вас є дворічна дитина, яка розізлилася на вас. Але якщо ви, як батьки або один з батьків, виросли в домі, де, відповідно, ваші батьки або один з ваших батьків залежав від проявів гніву, то у вас сформувався страх до гніву. І ви не можете його Тобто ви не можете спокійно сприймати гнів. Він викликає у вас багато тривоги. І явно чи неявно ви показуєте своєю поведінкою своїй дворічній дитині, якщо вона дівчинка, що гарні дівчатка не зляться. І дитина, в свою чергу, зрозуміє це так, що дівчаток, які зляться, не люблять. Через це вона почне пристосовуватися до цієї ситуації, придушуючи свій гнів. Таким чином, вона збереже зв'язок, стосунки з вами, з батьками, адже основним і найважливішим фактором у розвитку особистості існування людських істот є прив'язаність, зв'язок з іншою людиною. Дитячі немовлята безпомічні навіть у більшій мірі, ніж будь-які інші істоти, і вони також залишаються безпомічними набагато довше за інших. Тому людина не може існувати без немовля, не може існувати без прив'язаності. Це невід'ємна умова виживання. Звісно, на протязі життя ми розвиваємося як вид, що потребує прив'язаності. І яка притягує два тіла одне до одного. Любов – це прив'язаність, зв'язок між людьми, в якому один піклується про іншого, тримає іншого в обіймах, а інший той, про кого піклується. Сама по собі сила тяжіння – це сила прив'язаності. Ця фізична сила притягує два тіла, вона змушує світ існувати, а землю обертатися навколо сонця. Коли кажуть, що любов рухає світом, це не перебільшення, як на фізичному, так і на ментальному рівнях. І любов – це не емоція, яку батьки відчувають до дитини.
Адже усі батьки люблять своїх дітей. Як би не важко це уявити, але батьки, навіть батьки, які ображали своїх дітей, теж їх люблять. Вони просто не знали іншої форми любові, адже відтворювали свої дитячі програми. Тому тут під любов'ю я маю на увазі здатність вислухати без оцінок і зрозуміти іншу людину, яка вона є, дозволити їй проявлятися так, як вона того бажає. Як батько я не зміг дати це своїм дітям. Вже розбирався зі своїми дитячими проблемами вже в дорослому віці. Якщо діти не отримають безумовного прийняття від батьків, коли вони знаходяться поруч з ними, тоді діти не можуть бути собою, і вони будуть змушені пристосовуватись. Чому? Бо їм потрібні ці стосунки,